Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і сьогодні ми починаємо грати в Doors Roblox. Що ж, я й сам не планував проходження цієї гри, проте мені схотілося, і ось що з цього вийшло. Я вже граю в цю гру деякий час, ну як деякий час, з 23-го року, але тут вийшло оновлення, тому мені так хотілося знову пограти. На цьому аккаунті я багато не грав. Проте почнемо продовження. Якщо що, то тут просто потрібно дійти до сотої двері, але нам будуть заважати монстри. Ну, це для тих, хто не знає. Гра в мене повністю на українській мові. І так само же можна буде зі мною пограти, інструкція в тому ж самому телеграм-каналі із останнього відео по Roblox. А саме Сіністер Крістмас. Що ж, а ми натискаємо. <clears throat> А ми натискаємо Play і вибираємо готель. Починаємо. Я сказав, починаємо. А як же я зробив в самому Роблоксі українську мову? Не у всьому Роблоксі, а саме лише в деяких іграх. А це вже нас відсилає до декого нашого знайомого з 52 дверей. Востаннє я грав в Doors, коли сюди додали хрест. Ну, звісно, що хто не грав, тому буде цікавіше дивитися на це все. Це якісь дивні двері були. Також варто дивитися за нумерацією дверей, адже тут є фейкові двері.
Постараюся говорити ось так, уже очі. У шостих дверей очі з'являються. Опа. Що буде на дев'ятих дверях? Раш полетить. Ага, і заплити я не можу, мені потрібне кресало. І це двері дев'яті. Очі — це персонаж, на якому не можна дивитися. Тож ви бачите, що мені зняло здоров'я. Опа, ну. Ага, потрібен ключик. Шкода, звісно, що свічку пофіксили. Раніше можна було просто подивитися, типу, коли вона горить, то значить, що монстрів нема. Коли вона гасне, то значить, що монстри є. І тут потрібен ключ. 11 двері. Опа. Ну ні, тут уже нема. Тут можна на 52 дверях, на 52 дверях можна поторгувати. Для цього потрібно збирати монетки. Проте моя ціль не поторгувати, а просто вбити свій рекорд. Далі Сіка я не проходив. Потім дізнаєтеся, хто такий Сік. О, Раш. Раш — це просто череп з димком, який, щоб від нього сховатися, потрібно заховатися в шкафчик. Опа, скрізь. А ти що тут забув? О, Боб, іще один. А зараз покажу, що буде, якщо довго бути тут, в шкафчику. Нас просто викине звідси Хайд. Хайд — це монстр, що ховається в шкафчику. Типу, Типу, якщо ми будемо довго в шкафчику, то він нас викне звідти. А скріч це повна протилежність очам. На нього потрібно дивитися, якщо почує звук. Тут по-любому має щось бути. І, до речі, я більше, ну, люблю грати наодинці, як всі просто беруть і вкрадають предмети. Не будемо тратити оце ось діло. Що було? Та ну капець. О. А ні. Так, двері під номером 18. Це варто запам'ятати. Це голда? Да, це голда. Це 50 штук. А, точно, можна ще ховатися під ліжком. І тут теж є hide. Бачили? Ви взагалі дурні на голову. Типу, я вже другий раз підряд так, чую, як лопається ці. Ви зрозуміли. Нарешті я можу відкрити цю скриню. А раніше не було так складно. Та не буде тут сіка, не переживай. Тут таке бере сік з'являється. Для мене це був би хардкор. Бо сік це на той момент той, від кого в мене найбільше смертей.
Амбуш! Я ж чую, що щось не то. О, привіт, це ти. Да-да-да, це я. Мене амбуш кікнув, це як? Говорю від того, що називають амбуш. Пастка. В перекладі. А що він так рано? Звертаю увагу на будь-які ознаки, я можу. Це буде складніше. Ну да, його пофіксили, я колись від амбуша заховався. Користує, за що ви дізналися від Раша. Але ж його пофіксили і тепер не мигає світло. Тепер світло не мигає від того моменту, що він з'являється. Раніше воно мигало. Свічка, звісно, мені допомогла б. Звісно, вибачте. Фух. Ну, буду чекати коди 2025, що дають відродження. А то якось це... Так, ну я просто чую, що щось не то. І саме головне, що амбуш не так, як Раш. Він бере, літає і летить туди й назад. Просто летить туди й назад. Капець просто. Я тільки один раз з ним стикався, тоді, коли ще навіть хреста не було. Фух. Другий. Просто йду тільки вперед. Опана, запальничка. Це мені треба. Ні, ну зараз я перевірю, чи є тут скриня. Нема скрині, нема скрині, я йду в двері. П'яті ж. Чекайте, ще сюди зайду. А. Так, ну амбуш мене, звісно, так злякав. Ага, тут мені вже потрібен ключ. Це ключ треба шукати бога не зна де.
Куди ти лізеш? Не люблю оце, коли ти хочеш, шукаєш ключ, а він бере й не знаходиться. Я, Л, Ю, Б, Л, Ю, С, В, О, І, Х, І, О, П, І, Д, П, І, С, Н, Т, К, В. Ой, К, І, В. О. А він тут був. Ага. Дев'яті очі. 11. Так, зараз почекайте. Що ж, дуже надіюсь, що вам сподобалося це проходження. Якщо що, це ще не кінець. Просто хочеться. Угу. А, хілка мені не треба. Вітамінки. А вітамінки мені допоможуть з сіком. А, то там пластир. 12 двері, 13, 13, 14. А вони рофлять. А вони рофлять. Спочатку від Амбуша, потім від Раша.
Цей готель не просте місце. А я не знав, якби. А я якби не знав. А я якби не знав. Ні, це не головне. Зразу два монстри. Скріч і Раш. Це якийсь капець-капець. Ну, саме головне, я не міг ніяк дізнатися, що Раш летить, адже світло вимкнув. Капець-капець просто. Якби не зрозуміло було за цього, що це непросте місце. Ну, але слухайте. Три. Чотири. Ні, спочатку мене на 16-х дверях вбив амбуш, а потім на 15-х мене вбив Раш. Ну, от саме головне, що сьоме. А тут точно сіка нема? Тут точно сіка нема? Ну, послухайте. Якщо ми до нього дойдемо, то ви напевно побачите цей коридорчик. Ну, але ж у мене вітамінки були. У мене були вітамінки. Перший раз це проходження. А в мене цих вітамінок взяло і не стало. Ну, це комбінація не саме просте. Ти чого?
Раш. Я вже на секунду подумав, що ніякого рашу немає. 15. Де? Е. 18. 19. 20 зачинені. На всякий перевіряємо. Дюп прийшов. Угу. Угу, дюп прийшов. І саме головний прикол в тому, що тут буде зараз розмито. В цьому самий прикол. Якщо тут зараз будуть 20, то я по-любому вибираю 19. Да. Вибираю, коротше, 19 двері. А. Де ключі? <clears throat> Якби де ключі? А, нарешті посвітило. Ну, був ще такий баг, ну але тепер цей баг не працює. Зараз саме цей баг не спрацює, бо двері із ключем. Якби вони були без ключа, то я б якось ще ним скористався. А зараз надіємося, що це 19. Перенадіялися. Ось якби якраз і дюб.
Ну, то легко, я просто передивився. І ще раз на всякий перевіряю. 20 двері. Раш летить. Але для мене самий прикол тоді, коли в дверях є дюк, а раш пролітає. Бо він якби відкриває правильні двері. О, нарешті щось попадеться. Потрібненьке. Запальничка. Таке нам треба 25. Що капець? Очі? Ну, це легко. А. Такс. Ізі. І можна з собою взяти картину. 29. Що знову? Що він так часто з'являється? 30. Це не малюнок. Ну да, наш друг Сік з'являється. Чи ні?
Це були 31. Це 32. Це що за звуки такі? Тімоті! І цей паразит тепер зі мною зустрівся. Я вас познайомив майже з усіма монстрами. Залишилися лише Сік та Фігура. А це у нас боси. Тільки мені цікаво, Сік мав би вже з'явитися на 36. Ти де? Ти де? Бо? 34. Ну, це вже може бути якраз таки він. Да, це він. Знайомтеся, це Сік. Ну, або в перекладі шукач. Оцей чувак мені найбільше клопоту приніс. Bro just cooked. Ага, догнав мене, значить. Вас спіймав шукач, а я якби не знаю. Не гайте часу, оптимізуйте свій шлях максимально. Ну, а як мені здогадатися, в який коридор треба йти?
Ну бо просто слухайте, не можна дізнатися, який коридор можна дійти, якби оце світло має мені світити, але я просто його не побачу. Мені потрібно зрозуміти, куди треба бігти, і оце на шукачі в мене починається такий собі стрес. Якби він починає бігти, і оце екран просто трясе, і не дуже легко контролювати. Ну а я надіюся, що вам сподобалось. Приємного перегляду. Це я вже від того, коли знімаю. І всім пока-пока. Bye-bye.